Понад 10 років запеклих баталій Івано-Франківський народний футбольний клуб «Ураган» відзначив свій 13-й день народження. Виграш суперкубку, золоті, срібні, бронзові нагороди. Саме так досвідченим гравцям запам'яталися попередні роки у лавах франківських драконів. Ураганівці зізнаються, попри труднощі, у майбутнє дивляться лише з бажанням здобувати нові перемоги.
Перетерпимо той якийсь, скажімо так, складний час зміни поколінь. І десь в наступному далі появляться в нас і медалі, і все рівно і кубок виграємо, і чемпіонами станемо, і все буде. І знову Ураган буде на слуху. А якщо не мріяти про чемпіонство, на що тоді виходити на площадку?
Загалом нині клуб проходить реформування. В дитячо-юнацькій академії «Урагану» планують попри футзал відкрити напрямок великого футболу. Також хочуть зробити акцент на тренуванні не лише хлопчиків, але й дівчаток. Втім, найбільша новинка від драконів цього року – це відкриття сучасних футбольних майданчиків у Пасічній в районі Німецького озера. За словами керівництва клубу, це унікальний проект, який лише доповнюватиме цю рекреаційну зону.
Біля цього німецького озера досить, можна сказати, такий стартовий напрямок, в якому можна було б розвивати цю рекреаційну територію в такому спортивному, відпочинковому напрямку. Я думаю, що це, мабуть, цікавіше, ніж самі майданчики. Хоча, якщо говорити про майданчики, ми їх старалися побудувати на високому рівні, так, щоб було зручно займатися цілодобово.
До речі, презентація футбольних майданчиків «Урагану» відбудеться цієї суботи, 31 жовтня. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.